Накласти мораторій на забудову на пагорбі Слави терміном на 10 років. Таку пропозицію висловили члени спеціальної комісії Рівнеради. Там сьогодні розглядали питання можливого будівництва багатоповерхівки для учасників АТО у цій рекреаційній зоні.
Перший пункт. Заборонити надання у власність або в користування фізичним або юридичним особам земельної ділянки для будь-яких цілей на території монументу Слави по вулиці Київській в місті Рівному. Другий пункт. Накласти мораторій на будівництво капітальних будівель і споруд на території монументу Слави по вулиці Київській в місті Рівному терміном 10 років.
Нагадаємо, що наприкінці минулого року представники ДЗОВ «Обласна ветеранська спілка учасників АТО Рівненщини» звернулись до Рівненської міської ради з проханням виділити їм 80 соток землі на пагорбі Слави для будівництва багатоповерхівки саме для учасників АТО. Навколо цієї ділянки довгий час велися дискусії. Депутати і активісти пропонували інші земельні ділянки, проте учасники АТО наполягали на своєму.
Активісти кажуть так, що ви давайте, от ми вам щось знайдемо, ми вам щось колись знайдемо. Коли і що ви знайдете? Ми зустрічалися з ними, з активістами.
Так чекайте, так це ж місце вам теж ж ніхто не пропонував.
Ні, ми самі його вибрали.
Ну, так ви виберіть таке саме в іншому місці.
На цю тему вже дискусія була, просто не хочеться зараз залазити в те, для чого ми тут не зібралися. Зібралися конкретно для чого, з яким питанням? Визначити, можна будувати чи не можна.
Підтримати побратимів прийшов учасник АТО та переселенець Донбасу Геннадій Галицький. Чоловік на власному прикладі взявся довести комісії, що саме це будівництво на пагорбі є дуже потрібним.
Если вы видели где землю далеко от центральных магистралей, то вы прекрасно понимаете, что большая часть за строительство пойдет на оплату прокладки центральных магистралей. В данной ситуации здесь речь идет, насколько это самое 0,8 гектаров вдоль улицы Киевской, Комстровской. Соответственно, где находится чаща и все прочее. Сам парк не теряет своего значения, понимаете? Мы 3 года, третий год уже здесь живем, моя семья. На сегодняшний день 100 тысяч, как говорится, тех денег, которые я завоевал на фронте, ушло за оплату квартир. Я ходил, как говорится, и к Хамку, я везде ходил, как говорится, мне ничего не светит, мне не светит даже такую комнату где-то кто-то чтоб выделил, чтоб я не платил при получении пенсии 2400 по инвалидности, чтоб я не платил 4000 за квартиру. Понимаете? Давайте что-то тогда так, если есть предложение, пожалуйста, ну дайте что-нибудь близкое к коммуникации.
На комісії з'ясували, що засновниками цього підприємства є дві особи, а ті 64 людини, яким нібито хочуть роздати квартири у збудованому будинку, ніде не зазначені взагалі. Громадський активіст Святослав Клічук переконаний, фірма-забудовник всілякими методами намагається вхопитись за цю ділянку і надалі продовжити там будівництво, адже свого часу громадськість цьому завадила. Наголошує, у Рівному є багато ділянок, які підпадають під забудову. Чому саме хочуть на пагорбі Слави, зрозуміти не можуть.
В місті є достатньо інших земельних ділянок.
Вільних від забудови чи наданих в оренду, де нічого не будується, які можна запропонувати, в тому числі учасникам АТО і іншим категоріям громадян, жителів міста, які потребують житло. Я думаю, що це нормальна пропозиція, яка була запропонована, ну, учасникам АТО, і мені здається, комісія попрацювала добре і прийняла хороше конструктивне рішення.
Окрім цього, члени комісії запропонували місцевим депутатам проголосувати за оприлюднення на сайті переліку земельних ділянок для будівництва та пропонують написати звернення до Кабінету міністрів України, аби ті розглянули питання виділення коштів на будівництво житла для учасників АТО.
Моя особиста позиція наступна. Взагалі землеустрій в країні був такою ідеологією, щоб нам отримувати баланс між житловою забудовою, промисловою і рекреаційною, тому що люди працюють, проживають і має бути місце для відпочинку. Моя особиста позиція, що даний пагорб слави повинен залишитися в рекреаційній зоні. За кошти, да, ми знаємо, громадського бюджету має бути приведений до належного вигляду, зроблені лавочки, висаджені дерева, доріжки, і люди повинні там зробити свою наступну зону відпочинку.
Ярослава Зятик, Іван Комар. У ритмі подій.